Ти минулого матчу грав на новій для себе позиції в центрі півзахисту. Чи комфортно себе там почував?
Так, мені дуже комфортно на цій позиції грати. Це для мене нова позиція, але можу сказати, дуже-дуже комфортно. Мені подобається.
Ти пропускаєш гру проти Інгульця U-19 через 4 попередження. Де будеш підтримувати партнерів своїх?
Їду з командою до Львова, буду на грі підтримувати їх у Львові.
Настрій дуже добрий. Сьогодні видалося інтенсивне тренування. Вчора у нас була тренажерна зала. Хлопці в гарному настрої. Думаю, сьогодні відпочинемо та будемо плідно готуватися до гри.
В минулому матчі ти вийшов у старті. Чи налаштований битися за місце у складі?
Так, я готовий битися за місце у складі, тому що дуже хочеться грати постійно, вигравати матчі, а вже ж будемо конкурувати.
Думки про минулий матч вже позаду?
Так, ми забули про цей матч. Матч був, я вважаю, хороший. Була і в них перевага, і в нас була перевага. Так що готуємось до Інгульця з позитивним настроєм.